Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемо нову схему, як же Дональд Трамп планує постачати зброю для України. І постачати він, безумовно, буде її за гроші. І ще до того ж дав 50 днів на те, щоб подумав Владимир Путін. Тому давайте розбиратися, це зрада, перемога і де на Україну чекають підводні камені у цій схемі. Так от, достеменно відомо, що Дональд Трамп дозрів до такого нового рішення, і воно заключається в тому, що він вирішив постачати зброю для України за рахунок європейських грошей. Тобто не напряму, а там ще будуть такі посередники, як європейські держави, які все це будуть оплачувати. І американські чиновники, які дали вже такі коментарі, їх багато вже в американській пресі, кажуть, що от така схема, вона дозволить уникнути критики, щоб ці люди, які там дуже люблять Дональда Трампа, не критикували, а що ж це ви оце ж все продаєте тій Україні і тільки оце спонсоруєте тих українців, а не допомагаєте простим американським фермерам. Ну і ще така схема буцімто має надіслати сигнал Путіну і прискорити оцю всю схему постачання американської зброї, дуже потрібної для українських фронтів. Тому, дивіться, я пропоную згадати дуже важливий момент, оту знамениту сварку в Білому домі, яка була 28 лютого 2025 року. Тоді у нас була така масова істерія, дуже багато людей писали там прокльони і лонгріди про те, чому Дональд Трамп сволоч, але упустили дуже важливий коментар від речниці Білого дому, яку звати Керолайн Левіт, яка тоді написала дуже важливий коментар, що, очевидно, Україна більше не буде отримувати непідписані чеки і доведеться оцю американську зброю купувати за гроші. За все доведеться платити. І от видання CNN пояснює суть оцього «за все доведеться платити». Що ж хоче отримати із цієї схеми сам Дональд Трамп? Так от, схема обіцяє Сполученим Штатам значні прибутки. Лише одна система «Петріот» коштує близько мільярда доларів. І президент США, чиновники також вказують на практичні переваги. Якщо системи вже перебувають на складах європейських союзників, то їх можна значно швидше передати Україні, ніж чекати на транспортування із Сполучених Штатів Америки чи запуск нових виробничих ліній. Крім того, у Вашингтоні кажуть, що це от 100% буде такий політичний сигнал для Владимира Путіна. Він серйозно розчарований Путіним, сказав один із високопоставлених чиновників у коментарі виданню CNN. Він хоче показати, що серйозно налаштований припинити війну, і, можливо, це змусить Путіна погодитись на переговори.
І з'явилася ще одна цікава інформація, не знаю, наскільки це достовірно, чи це, можливо, нова така легенда американського політикуму, фактор Меланії Трамп. Видання Time пише про ще одну таку дуже важливу річ. Як ви знаєте, Дональд Трамп дуже полюбляє періодично телефонувати Владіміру Путіну, і вони там годинку-дві розмовляють про різні теми, але не вирішують питання, як же завершити російсько-українську війну. І от тут видання Time пише про те, що Меланія Трамп дуже не в захваті от таких телефонних розмов. І наводиться діалог, а саме така пряма розповідь Дональда Трампа, яку він розказав американським журналістам, виступаючи в овальному кабінеті буквально в цей понеділок. Я йду додому, кажу першій леді, я сьогодні розмовляв з Владимиром Путіним, у нас була чудова розмова. А вона каже: о, справді, щойно було уражено ще одне місто. Це дуже такий цікавий факт, тому що давайте згадувати, звідки Меланія Трамп, вона зі Словенії і, очевидно, знає, що таке югославська війна, війна в Югославії. Тому це теж такий дуже цікавий штрих, настільки оці наші їздики до Сполучених Штатів Америки не враховують фактор першої леді і те, що в системі влади Дональда Трампа це досить важлива фігура. Да, раніше вона була трофейною жіною, років так 25 тому, але Меланія Трамп – це дуже важлива фігура, якщо ми говоримо про Дональда Трампа як політика. І скидати її із такими цитатами теж не варто. Якщо вона може замовити словечко за Україну, то з Меланією Трамп теж треба розмовляти. Але настільки реальна оця схема, давайте ж пошукаємо інші джерела, тому що, як ми знаємо, Дональд Трамп любить змінювати свої покази. Так от з'явився коментар від Марка Рютте, це у нас генсек НАТО, він сказав, що так, Україна буде отримувати велику кількість військової техніки за новою схемою постачання. І як він сказав, що Вашингтон забезпечить виробництво озброєнь, але оплачуватимуть його європейські союзники. І от із відкритих джерел достеменно відомо, що в першу чергу мова йде про 17 комплексів «Петріот», і, значить, оплачуватимуть їх якраз європейські платники податків. Як ми знаємо, не так давно Німеччина дуже хотіла викупити ці «Петріоти» і відправити їх в Україну. Це от дуже часто навіть є таким центральним меседжем у різних виступах нинішнього канцлера пана Мерца. Тому побажаємо німцям витримки і додушити Дональда Трампа, тому що для чого це Німеччині, я дуже чітко розумію. Краще викупити ці «Петріоти» для України, оплатити їх, ніж чекати, коли до них прийдуть русські китайці і будуть воювати, брати Берлін. Краще так, а самим потім до 2027 року, як у них заплановано, підготувати німецьку армію, запустити свої виробництва і вже в відносній безпеці думати про те, а що буде, якщо на Німеччину нападуть. Чи влаштовує нас така схема? Абсолютно так. Тому що якщо це викупить Німеччина, я довіряю цьому більше, ніж якби це викупав український уряд під керівництвом Шмигаля, Юлії Свириденко, Андрія Єрмака і Володимира Зеленського. Далі, як же до нових ініціатив ставляться його люті прихильники? Хто такі люті прихильники Дональда Трампа? Ми їх знаємо, це оце радикальне крило, яке називається МАГА. Так от, американські ЗМІ пишуть, що МАГА досить насторожено зустріли цю новину, і вони просто здивовані, настільки швидко Дональд Трамп відійшов від докорів прямих Володимиру Зеленського до побажань розказати, що українці – це от мужня нація, і їм дуже потрібно допомагати. І от, що кажуть ці магісти, які не називають своїх імен, але тим не менше вже щедро роздають коментарі в американській пресі. Європейські гроші дещо зглажують ситуацію, але нам це все одно не подобається. Це не наша війна і ескалація не в інтересах Америки. Добре, це не в інтересах Америки, але тут треба враховувати важливий фактор тим людям, які якраз працюють із американцями. Ми пам'ятаємо, як у лютому, березні і квітні дуже активно почали лазити по ЗМІ, які тісно пов'язані із МАГА, такі персонажі, як, наприклад, Олексій Арестович. І там прямо брудом поливали Україну, говорили, що от треба вернути русский язык, русскую православну церковь, Зеленський дно, і взагалі треба, щоб Україна здалася. Так от, тоді це мало певний ефект, тому що, повірте, такі речі доходять до тих прихильників Дональда Трампа, і вони тиснуть його, і ми бачили оці скачки Дональда Трампа із Владимиром Путіним, де українське питання дуже часто виносили за дужки. Тому, очевидно, коли хтось захоче зараз піти і поговорити з тими магістами, це має бути абсолютно не Арестович, це мають бути абсолютно інші люди і бажано хоча б проукраїнські. Тому давайте ще поговоримо про тему санкцій. Де вона може зіграти? Ми знаємо всі ці санкції, дуже довго носилися з законопроектом санкцій авторства Грема Блюменталя. Це республіканець і демократ, і цілком зрозуміло, що за такого розкладу їх зразу не буде, і тому Путін вважає, що в нього є ще час повоювати і понаступати на територію України. Чому поки цих санкцій не буде в тому вигляді, в якому все це прописано? Тому що це навіть не питання якогось договорняка з Путіним. Справа в тому, що Якщо вони будуть діяти от прямо тут і зараз, завтра, наприклад, то це передбачає велику сварку Сполучених Штатів Америки із Індією і Китаєм. Трамп і його оточення це дуже добре розуміють, і тому вони не поспішають вводити ці санкції повноцінно. Більше того, хто уважно дивиться новини, то <clears throat> буквально днями з'явилася дуже цікава новина від Китаю, від їхнього МЗС, які кажуть, що посилення санкцій стосовно Російської Федерації, вони ж взагалі не сприяють врегулюванню війни в Україні. Що Китай виступає рішуче проти будь-яких незаконних односторонніх санкцій та юрисдикцій довгої руки. Тарифні війни і тиск не допоможуть вирішенню проблеми. Отак висловлювався представник китайського МЗС. Ба більше, кілька днів тому ці китайські дипломати перебували з візитом на території Європейського Союзу і прямо у розмовах з європейськими бюрократами говорили, що дивіться, в принципі, нас влаштовує, коли от ця війна вона буде ще тривати на території України, яку затіяла Російська Федерація. Тому що ми чітко розуміємо, як тільки завершуються активні бойові дії, то Сполучені Штати Америки впритул і по-серйозному візьмуться за питання Китаю. А це нам невигідно. Тому оці 50 днів, вони вигідні скоріше не так для Путіна, не так для Росії, як для Китаю, який за ці 50 днів буде вирішувати свої питання і десь ущільнювати свої позиції переговорні, дипломатичні, буде пропонувати якісь бізнес-ідеї для Сполучених Штатів Америки, тому що тут уже йде виживання самих себе. Ніхто не буде дбати про Владимира Путіна. Далі, чому ж Трамп іще не поспішає? Очевидно, після реформ Ілона Маска все-таки, на щастя, лишилися розумні люди в американському політикумі, які здатні займатися аналітикою. І от вони нарешті прорахували, що повністю витиснути Росію із світу нафтових грошей воно то не можна, але, наприклад, можна зменшити їхню частку десь на 20% за 6-12 місяців наступних. Це дуже вагомий фактор, тому що Росія демонструвала оцим останнім часом, що зараз вона перебуває на пікових позначках свого видобутку і наростити його вона вже не зможе. А отже, у неї не буде додаткових грошей для того, щоб залучати нових і нових людей на так зване СВО в Україні. В Білому домі це дуже чітко розуміють, і також вони не проти, що країни Перської затоки нарощують видобуток нафти, тому що це якраз і є основні конкуренти російській нафті, яку раніше любили купувати всі.
Тому який надалі вимальовується план у того розумного крила, яке ще є, слава Богу, і, надіюсь, буде у Білому домі. Найперше, на що буде звертати увагу Дональд Трамп, ні, не на нові розмови з Владимиром Путіним, вони йому потрібні, але, знаєте, основні питання він буде вирішувати між Європейським Союзом і Китаєм, Індією. Так от, тут дуже важливо, до чого дійдуть переговори Китаю і Європейського Союзу, Китаю і Сполучених Штатів Америки. Ми розуміємо, що переговори між такими гігантами, які от просто, знаєте, переплелись абсолютно між собою, вони тривають не день і не два, вони тривають кілька місяців. І тому Дональд Трамп буде виторговувати для себе всі потрібні речі, перегруповувати ті країни, які він вважає для себе важливими і неважливими. І більше того, у Білому домі нарешті почали всерйоз вважати, що падіння російської економіки воно прискориться, і тоді вже, коли воно буде прискорюватися, на гора можна дістати оці санкції пана Грема і Блюменталя. Тому за якими факторами нам треба слідкувати і на що опиратися? Треба нарешті припинити оцю антиамериканську риторику, тому що, дивіться, ми не зможемо змінити результати виборів, Дональд Трамп лишається президентом, але те, що ми можемо змінити, це працювати із його оточенням, яке не є проросійське і яке може давати своєму президенту адекватні бізнес-ідеї. А бізнес-ідея, наприклад, закуповувати для України зброю за рахунок європейських грошей, вона досить непогана. Тому що так можна розказати, що дивіться, ми там і Україні допомагаємо, але платять за то європейці, і взагалі, он, дивіться, європейські держави допомагають, щоб наші оборонні заводики в наших американських штатах не закрилися. Тому головним каменем нашим наріжним в будь-яких розмовах з американцями завжди має йти одна річ, що Америка наш головний союз, Америка наш основний союзник, нам дуже потрібна американська зброя, ми готові її купувати за гроші, і американські патріоти – це просто те, що нам дуже потрібно. Як показала практика останніх обстрілів по тому ж Києву, так, патріоти працюють, і патріоти – це те, що ловить всю цю кляту крилату балістику. Тому без американців ми не можемо обійтися. Другий момент. Нам треба шукати підходи і ключі, і <laughs> діяти тут дуже креативно. Треба буде піти до Меланії Трамп, треба йти до Меланії Трамп. Треба буде піти на ефір до мага якогось ЗМІ, треба йти, але це має бути 100% надійна проукраїнська людина.
І найголовніше, треба зберігати демократію, тому що якщо ми не збережемо демократію і будемо такою міні-копією Російської Федерації, очевидно, Сполучені Штати Америки не захочуть нам допомагати надалі. Коли у них будуть довибори, після вибори, коли у них може змінитися конфігурація в Конгресі, Сенаті, коли у них потім почнеться вже далі виборча кампанія, вони вже будуть підшуковувати собі топ-кандидатів в демократичну партію і республіканську. Тому це довгограюча гра. Не треба впадати в істерію, але очевидно, що та обіцянка про те, що Україна тепер не буде отримувати безкоштовно, а буде отримувати це все за гроші, зброю, підтримку, це той сценарій, який нас чекає в найближчому майбутньому. Тому слідкуємо за тим, що відбувається в Америці, слідкуємо за тим, хто буде оплачувати всю цю зброю для України, і все одно тиснемо на український політикум, який обов'язково хоче видати це за свою перемогу, хоча це так не є. Всі ці рішення – це скоріше перемога самої Америки і тих політиків, які хочуть використати українське питання для того, щоб укріпити свій авторитет, силу і міць американського долара у світі. Тому тут немає якогось виграшу американського треку імені Андрія Єрмака, це скоріше визнання того, що Україна – це дуже важливе питання для Сполучених Штатів Америки, і будь-яка така поразка українців в Україні, вона може вдарити по Сполучених Штатах Америки і їхньому іміджу набагато більше і глибше, ніж ситуація в Афганістані часів Джозефа Байдена. Всім дякую за увагу. Це була оцінка цього нового мирного, ну вже не мирного, а оборонного плану Дональда Трампа для України. Так воно чи ні, наскільки вам це воно подобається, можете написати в коментарях. Всім дякую, підписуйтесь на наш канал Цензор.НЕТ.